Спостерігаючи за різноманітними хвильовими явищами, можна побачити багато спільного. Так, інтерференційна картина, яка виникає при накладанні хвиль на поверхні води, пояснюється тими ж законами, що й утворення стоячих хвиль на пластинці, яка коливається. Як правило, видно, що освітленість поверхні від двох однакових світлових пучків подвоюється. Це закон додавання освітленості від незалежних джерел світла. Світло, яке випромінюють теплові джерела, складається із значної кількості хвиль, які не залежать одна від одної. В будь-який момент часу у кожній точці простору напруженість електричного поля світлової хвилі визначається значенням її амплітуди і фази. Площини поляризації і фази коливання окремих хвиль розподілені хаотично. У цьому випадку інтерференційна складова відсутня. Тому освітленість поверхні у місці накладання пучків дорівнює сумі освітленості окремих джерел. А якщо випромінювання однаково поляризовано і фази коливань співпадають, тоді світлова енергія перерозподіляється у просторі і виникає інтерференція. Розглянемо інтерференційну картину від двох джерел, які випромінюють монохроматичні хвилі з однаковими амплітудами і різницею фаз рівною нулю. Якщо ж шляхи ходу хвиль до даної точки однакові, то хвилі прийдуть туди з однаковими фазами і посилять одна одну. При різниці шляхів в половину довжини хвилі вони прийдуть в протифазі і погасять одна одну.
Кожен раз, коли різниця складає парне число напівхвиль, хвилі посилюють одна одну, а коли непарне – гасять. Така інтерференційна картина буде на екрані, якщо різниця фаз коливання двох джерел дорівнює нулю. А якщо не дорівнює, але постійна, виникає така ж інтерференційна картина, проте максимум освітленості зміщується. Джерелом світла, в якому когерентність зберігається на великій відстані, є лазер. У лазерному промені велика і просторова когерентність, тобто на великій площі перерізу променя зберігається сталість різниці фаз. На початку дев'ятнадцятого століття в дослідах Юнга роль когерентних джерел виконували дві вузькі щілини, які освітлювались одним джерелом. Хвилі світла, які випромінювали ці щілини, виникали від однієї хвилі, тому вони когерентні і можуть інтерферувати. Дослід Юнга. Світло від яскраво освітленої щілини падає на дві вузькі, відстань між якими кілька десятих міліметра. В монохроматичному світлі інтерференційна картина складається з чергування яскравих і темних смуг. Змінюють довжину хвилі світла за допомогою світлофільтра.
Чим коротша довжина хвилі, тим менша відстань між інтерференційними смугами. У білому світлі інтерференційна картина виявляє весь спектр випромінювання. Інакше вирішив проблему створення когерентних джерел Френель. В його дослідах замість щілини була використана біпризма. В біпризмі Френеля світло від одного джерела заломлюється. Після заломлення утворюються два пучки світла, які розходяться. Їх можна розглядати як пучки від двох уявних когерентних джерел. Ці пучки світла і створюють інтерференційну картину. В кольорах тонких плівок проявляється хвильова природа світла. Вишукана гра фарб у рідкій плівці скипидару на поверхні води – результат інтерференції світлових хвиль. Яскраве забарвлення, чисті тони і дивовижні переливи немеркнучих кольорів у деяких видів південних метеликів виникли, дякуючи інтерференції світла у тонких лусочках-пластинках, якими покриті їхні крильця. Світлова хвиля, падаючи на пластинку, частково відбивається, втрачаючи півхвилі, і частково заломлюється. Заломлений промінь, відбиваючись від нижньої поверхні, інтерферує з променем, відбитим від верхньої поверхні. Якщо ці промені будуть виявлятись у протифазі, вони послаблять один одного, і у відбитому світлі не буде кольору з такою довжиною хвилі. Збільшення кута падіння променя. В цьому випадку збільшується і оптична різниця ходу інтерферуючих променів. Вони можуть виявитись у фазі і підсилити один одного. Яскравість лусочки у цьому світлі посилюється. При освітленні білим світлом пластинок, покритих тонкими плівками, максимум при відбиванні спостерігається лише для дуже вузького діапазону хвиль.
Чим товща плівка, тим для більшої довжини хвиль виникають інтерференційні посилення при відбитті. При збільшенні товщі плівки від вісімсот до трьох тисяч ста ангстрем це явище періодично повторюється. Яскраві кольори деяких значків і сувенірів виникають, дякуючи інтерференції світла в тонких плівках. Інтерференцію світла можна спостерігати не тільки в тонких плівках, але й в клинах малої товщини. Такий клин утворюється, наприклад, між поверхнею лінзи і плоскої пластини. Відбиваючись від поверхонь цього клина, хвилі інтерферують. Різниця ходу променів змінюється з товщиною клина, і у відбитому світлі з'являються темні і світлі кільця. У відбитому світлі в центрі спостерігається темна пляма. В прохідному світлі виникає додаткова картина зі світлою плямою в центрі. При суміщенні інтерференційних картин екран виявляється освітленим майже рівномірно. За допомогою інтерференції світла в наш час проводяться надточні заміри в наукових лабораторіях і промисловості. Для цих вимірів застосовують інтерферометр. Якщо дзеркала перпендикулярні, спостерігаються смуги рівного нахилу. При переміщенні одного з дзеркал виникає додаткова різниця ходу і з'являються нові смуги та кільця. За допомогою інтерферометра вдалося встановити новий еталон метра. Для точних вимірів умовно використовують довжину хвилі жовтогарячої лінії ізотопу криптона вісімдесят шість. При зміщенні дзеркала на довжину еталона метра різниця ходу променів змінюється на певне число довжин хвиль. Це новий еталон метра.
В інтерферометрі Фабрі-Перо використовується інтерференція променів від двох плоскопаралельних пластинок. При слабкому відбитті від поверхні утворюється інтерференційна картина з широкими максимумами і мінімумами, подібно до картини від двох когерентних пучків. Якщо збільшити відбиваючу здатність пластинки, то у створенні інтерференційної картини приймуть участь багато когерентних пучків. Максимуми стануть більш вузькими, а мінімуми більш широкими. У проникаючому світлі спостерігаються вузькі і чіткі максимуми. У відбитому світлі вузькими і чіткими виявляються мінімуми. В лазерах еталон Фабрі-Перо використовується як резонатор високої добротності. Він складається з двох пластин, Використовуючи інтерференцію, можна суттєво зменшити втрати світла в оптичних системах. Ці втрати виникають із відбиванням світла від поверхні лінз. Інтенсивність світла, яке пройшло через складні оптичні системи, зменшується. Для зменшення втрат світла при відбиванні на поверхню лінз наносять плівку такої товщини, щоб виникли умови мінімуму у відбитому світлі. В результаті інтерференції інтенсивність проникаючого світла збільшується. Таке просвітлення оптики широко використовується в різних оптичних системах. Умови мінімуму у відбитті не можна виконати для широкого діапазону довжин хвиль, тому об'єктиви здаються блакитно-фіолетовими. При виготовленні великих лінз і дзеркал необхідно безперервно слідкувати за якістю поверхонь.
По характеру ліній однакової товщини в інтерферометрі можна судити про ступінь досконалості поверхні дзеркала. Це дуже важливо для точних астрономічних спостережень за допомогою телескопа. Інтерференція широко використовується для визначення товщини тонких шарів металів і діелектриків. Ця інтерференційна картина виявила існування борозен на поверхні пластини. Інтерференційні мікроскопи використовуються для дослідження структури мінералу. Розвиток сучасної оптичної промисловості неможливий без використання інтерференційних явищ.